Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І до нас прийшла посилка по насінню. Хто ще не вибрав, кажіть, де берете, розкажіть. А так як мене питають, і переважно я взяв наш повністю весь асортимент від одної фірми. Це від Sakura Ukraine. Також це велика наша фірма. І в неї входять компанії офіційного представника компанії Саката та ССМ в Україні. Саката — це японські, а ССМ — це італійські фірми по помідорах, деякі з них тут є. Зараз я вам розкажу конкретніше. Як зараз ми візьмемо наш баклажан, є навал, це нові, у них, бачите, навал. Оце такі на вигляд. І баклажан Рома. Бачите. І до чого я ще веду його, бачите, він одинаковий, так як наш Алмаз, як взяти другі види по врожайності, це перший рік буду пробувати від їхньої фірми. Вони ранні сорти, вони для консервації, ну і для, як то кажеться, для раннього продажу. Будемо пробувати цього року ми по баклажанах. Це, кажу, новинка у мене буде по баклажанах. А зараз підемо ми на перці. Перці у нас, як завжди, це Феррарі. Воно похоже на капі. Ну, більш таке, врожайність непогана. Я цього року його садив. Отакі кущики, якщо взяти, в нього є. У нас ще є непогані поло, такі як політ, польот ще називають, суперові теж. Зараз в нас ще є Хелк, вони похожі як Геркулес перці. Теж в мене цього року був, суперові. Ну і є жовті. Спартано, бачите, Спартано є ще такі. І Фірст був. Він 55-60 днів. Ранній перець теж бажано садити. Він до білозірки похожий зразу, але він пізніше, бачите, червоніє. Теж раджу, можете собі взяти. Це в нас по перцю вже пішло. І, звичайно, ще є отакі моджаве. Бачите, це перець халапеньо, довжини до 8 см, вага 35-40 грам.
Непоганий, як засолку, за що хочете, я його і так люблю їсти. Непогані, теж буде в мене новинка. І я вам показую оце по 100 штучок. Зараз будете питати, де його взяти. Його беріть. Особого немає магазину в Сакурі. А його можна взяти на любих сайтах, тільки дивіться по ціні. На любих сайтах можете брати. Далі ми йдемо новинка Імператор. Це йде вже кабачок Імператор. Вегетаційний період 32-37 днів. Форма циліндрична, насичено зелений. Це непоганий колір на ринках. Він навіть на шуварі Імператор йшов непогано. Чесно кажу, він йшов непогано. Це новинка. І був такий Арал, а це його брат Ківі. Бачите, теж будемо пробувати. Арал я садив суперові. Ну, але тут більш буде, кажу, зеленіший Імператор. Оце будемо мати цього року і Імператор, і Ківі. Будемо садити ми. Я багато не брав, так як, ну, як говориться, мало і поля, і того по 100 штучок я собі взяв, це лишиться. Ну і в нас ще є лимона така, є жовто-ранній колір, теж середньоранній, теж цукіні. І ще є зелений цукіні, ну буде пізніше. І тепер перейшли на кавун. Цього року я садив тут кавун. У мене був кавун Сенсей. Він, вам скажу чесно, непоганий. Сенсей суперовий, ультраранній сорт. Буду казати, що він мені подобався, суперово подобався, бачите. Нормальний, до 13 кг виростив. Це є з ранніх. І Леонардо теж з раніших. Теж ранній сорт Леонардо. Теж я його садив, теж непоганий. Його можна що під дугами на раніше, що пізніше. Так що цього року я буду його пробувати садити. Був чорний колір, як огоньок, це фаєрбал. Отакий вово, він похожий, бачите, отакий вово. Вага його, він теж раніший, ультраранній, 55-60 днів, вага 6-9 кг буває. І Ел Вафі. Він як Чарльз Грей, але теж середньоранній, так як Чарльз Грей пізні сорти, а це і він круглий. І вага до 8-11. Позапрошлий рік я його посадив просто в полі, він мене вродив, дуже суперово, і він смачний, він солодкий, смачний. Отакого кольору.
Від Сакати, це японська фірма, виробництво цих насінин. І теж раджу, не пожалієте, чесно кажу, не пожалієте. Це я йду поступово, так як в мене дещо записано, описано, зразу вам не покажу. Теж по 100 штук можете це взяти. По огірку. Огірок я признав Фрейзер. Дуже гарний. Що на закрутку, що на засолку, що до салатів. І так він ранній, непоганий сорт. Це я вже четвертий рік сажаю теж від Сакати. Фірма Сакура. Ну і по капусті. Я взяв Еліза. Це вже теж третій рік я сажаю її. Мені подобалося. Теж ранній сорт, суперове. Ще є у нас Поверслам. Це з ранніх. Нозомі. Бачите. Шармант. І на пізні я буду садити або на середню, і на пізню акорд. Акорд я цьому році садив, засолив, нашинкував і зараз споживаємо. Непогана капуста, суперова. Можна ще її на голубці. Це однозначно. І цього року в мене буде цвітна різна, теж від Сакати. Карнавел, це більше я брав Елстон, я більше брав Хінтон. Бачите, отакі ось сорти. Я більше брав, щоб вона була раніше весною, це я хочу на весну посадити. Так само я взяв брокколі. Брокколі тут йде на ура. Тритон і Арес. По 1000 штучок я собі взяв. Так як поля мало, ну я буду пробувати. Хоч прошлий рік я тритон садив отакі, суперові. Ну і наші кісеки, як без нього. Кісеки це не стрілкує, чесно кажу. Другі навіть мені казали і у, не буду казати фірми, які що до чого, але пострілкували, хоч і знамениті, але пострілкували. Ця в мене до літа, вона стрілку не вкинула. І в цьому році я трошки набрав не побагато, по 100 штук різного. От вам візьму, дивіться, є фірма Саката. Саката, це у нас Японія, і є ЕССМ, це Італія. Бачите, вроді так, але говорять, що більшість італійські більш придатні до витримки від фторіозу.
Ну і все решта, як то кажеться. Ну, будемо пробувати, будемо пробувати. І я цього року, як тут різне чері люблять, я набрав різного чері. По чуть-чуть я набрав. 50 насінин, 100 насінин. Бачите, можна навіть такі. О, пишеться. І більшість я, звичайно, взяв італійські, як сказали, що краще є, але Італія по самих, як то кажеться, помідорах, то вони томато, то вони, звичайно, трошки суперові. Ну і наш помідорчик рожевий, Pink Impression Tomato від Сакати. Рожеві теж будемо пробувати. Будемо пробувати. Чесно кажу, цього року я навіть і жовтий буде отакий, такий помаранчевий буде. О, цього року ми на помідорах будемо різні помідори пробувати. Як що до чого, будемо дивитися в моїх відео. Тому що хочеться, щоб і люди побачили, і так кажу, я багато не брав, але трошки в мене по 100 штучок, як то говориться, буде. По 100 штучок, ну, я думаю, це непогано посадити для себе, ну і оцінити, допустимо, взяти від Сакати і так само ССМ. О. Будемо садити, що на вулиці, пробувати, що в тепличці. Ну, результати покажемо на другий рік у нашому цьому. Буду садити в касети, так як каже, дехто можна пікірувати, ні, то дуже багато пікіровкою. Я не буду займатися, я буду садити, коли буде тепло, висівати, коли буде тепло вже, щоб ми чуть-чуть, може, підпалили, це, підтопили. Це буде після висадки нашої капусти, а потім в касети перемиється, наб'ємо і посадимо наш помідор. Помідор і перець, і баклажан. Оце ми посадимо в касети і відкритий ґрунт, щоб не накривати вже ні нічого. І якраз на літо, щоб він собі ріс. Для цього ми підобрювач непоганий. Це є клевер, теж від Сакури. Я прошлий рік його давав і по розсаді, і по цьому непогані. Чесно кажу, непогані препарати. Кому от інтересно, такі ви можете собі взяти, загуглити, прочитати. Це буде для вас супер. Це поверхнево поливати по листу. Суперово буде. Ну, а це в нас біопрепарат з бактеріозами та грибковими захворюваннями. Боротьба. От такі. Теж від Сакури. Бачите, от такі. Я просто теж взяв по літрі. Біопрепарат широкого спектру, гляньте. Біопрепарат просто, бачите.
У мене була, десь там баночка є. В цьому році я ходив в ньому, чесно кажу, по теплиці в мене були огірки, помідори. Вони не хворіли. Нічого такого не було навіть і по мені. І пройшовся я нею на осінь мав капусту, пройшовся, теж не бачив ніякого бактеріозу чи ще що-небудь. Звичайно, трошки, може, то і ну, можна виростити навіть так само, як зараз, що я положив редиску, так як в мене вона тут росте, трохи тут зібрали. Отакі у нас сьогодні вже грудень місяць. Захочете купляти? Різні, різні, бачите, різні. Хочете купляти? Сакура має як японську, так і італійські насіння. Вам вибирати, і я вже вам сказав, що є по 100 штук. По 100 штук немає магазину спеціального. Дзвінки, якщо консультація більших таких, що по об'єму закупити хоче, є в наших спонсорів їх, отих Вово, як то кажуть, продютерів, чи як вони там називаються, можете собі знати, вони вам розкажуть, ну, все, що хочете. А так я вибрав просто сакуру, і вона мені, кажу, вже радує четвертий рік, чесно кажу, непогано. І тому що у нас і перець був, баклажан будуть, кабачок був, буде кавун обов'язково. Я поле вже приготовив, потроха, і будемо дивитися, що у нас вийде. А так, на цьому я вже буду закінчувати своє відео. Хто хоче насіння, кажу, є по 100 штук. 100 до 1000, по 100 штук. Ціни вибирати на сайтах це вам, тому що на кожному сайті може різниця. На сайтах ви оцінюєте собі, де є 100, де є 500, де є 1000. Ціни, кажу, не сильно великі різняться, бо кожен свою націнку сайт ставить, закупляє цей, вибирати вам. А так на цьому бувайте всі здорові і ще би оце непогано, як то кажеться, для вашої рослин і помогло. Це біопрепарати. Щоб ви знали, це біопрепарати. Всім здоров'я, Україні перемоги, слава Збройним силам України. І щоб вже наші, як то кажеться, ну, не майбутньому, в цьому літі наші приїхали херсонці до себе додому і садили далі врожай отого всього, щоб вже осінню збирався і йшов по всій Україні. Так як вже багато хто і згадує тут навіть я бачив і на Львівщині, згадують, так, нема Херсонщини, ціни, звичайно, є. Тому що там, <laughs> як то кажеться, зато ми дармове продавали, особливо літом, та й зараз, як то говориться. Ну, а тут ціни все одно були більші. До побачення.